Всіх вітаю, розглядаємо прогноз на тиждень для усіх знаків зодіаку. І починаємо, як завжди, з овнів. Що чекає овнів на цьому тижні? Випадає карта смерть, але ми не лякаємось. Це е, якраз показник на те, що вам треба з чимось попрощатися і доволі різко. Е, тим паче овен – це знак кардинальний, він може мечем відрубати те, що не потрібно, те, що вас тягне у минуле, те, що вам не дає розвиватись, якісь от тягарі. Подумайте, що вам заважає, і вам треба набратися сміливості і відрубати це. І тоді по карті смерть ви відчуєте як нове дихання, трансформацію, початок чогось нового. Ну, завжди ж ми знаємо таку приказку, да, щоб впустити щось нове, треба відпустити старе. Тому, тим паче, по Меркурію ретроградному, це може програтись, як і те, що ви викинете якісь речі, які вам набридли, які просто лежать, які вас не надихають. І таким чином очистите свій простір і впустите щось нове і прекрасне. Далі тільці, що чекає на цьому тижні. Для тільців тут буде активність у сфері фінансів, заробляння грошей, можливо, ви щось починаєте, справу якусь або навчання. І карти вам підказують, що треба проявляти активність. Тілець – це земляний знак, але тут треба додати вогню. Тобто, якщо зараз стоїть ціль у вас заробляти, заробляти більше, то вам треба більше ідей, щоб така іскра була, знаєте, горіти своєю справою, і тоді все буде виходити. Поки що по пажу Пентаклів це не невеликі заробітки. Якщо ці самі карти перенести у сферу стосунків, то якщо дивиться жінка, то чоловік може залицятись, проявлятись, але це тільки початок. Початок цих відносин, і поки що він може бути або не готовий, або приглядатися до вас, або може думати, що фінансово вас не потягне. Такі варіанти теж можливі. Після тільця йдуть близнюки. Ну, близнюки сам по собі це легкий знак, а тут карти кубкові і доволі складні. Що це значить? Що ви можете знаходитись в стані Коли вас мало що радує, да? Або депресія, або думаєте, що вас не цінували. І якраз тут по цим картам треба займатися емоційним станом. Я про це кажу постійно, але дійсно це зараз саме важливе. І виходить, що вам треба якось поміняти підхід, відійти від цих важких емоцій, там буде ваше сонечко. По-моєму, близнюкам уже не перший раз це випадає. Тобто в стані п'ятірки кубків дійсно може нічого не хотітись. Може захотітися налити в кубки вина <laughs> і випивати, да? І піти від всього. Можливо, багато проблем на вас навалило, що ви хочете розвернутися і втікти. Ну, можна зробити імітацію цього, знаєте, обхитрить, обхитрить свою долю, або перепочити, або від чогось відмовити, що вас вводить в такий стан, або змінити підхід, або зі сторони подивитись на свою ситуацію. Тому і тут, і тут кубки, значить акцент саме-саме на емоціях. Можливо, ви, ви так сприймаєте ситуацію, а вона не така страшна по, по тому, як випадають карти. Тому і треба подивитись зі сторони. Так, далі раки. У раків буде якийсь вибір, можливо, стосовно заробітків, або заходу грошей, або ну, якась пропозиція, або по фінансам, чи якась покупка. Ну, ви знаєте, що Меркурій ретроградний краще не купувати техніку, бо можете передумати. І тут якраз карта таких сумнівів, да, коли зважуєш плюси, мінуси, за та проти, і коли дуже сильно сумніваєшся, можеш зробити неправильний вибір. Якщо це саме шанс підзаробити, то, звичайно, треба погоджуватись, тому що коли цей шанс протягується, тут, знаєте, відкривається така доріжка у світле майбутнє, але візьмете ви його чи ні, залежить від вас, тому що ви от сумніваєтесь, сумніваєтесь. Так, далі леви. Що чекає левів? Ну, у левів може по колесу фортуни бути якісь сюрпризи, якісь події, які можуть поміняти життя. Тому що сюрприз він може бути, знаєте, як і приємним, так і неприємним. Тут, тут доволі важко сказати. А може ви будете отак бігати по колу, в якійсь ситуації, і у вас з'явиться шанс вирватися з цього кола. Якщо, наприклад, якась циклічна ситуація в житті відбувається. Так? Ну і далі карта помірності, в принципі, вона теж вказує на те, що щось повторюється. Якась от стабільна ситуація у вас постійно повторюється. І тут ви як переливаєте з одного бокала в інший. Да? Неначе і баланс, але тут залежить від того, чи влаштовує вас такий баланс. І чим цікава карта Колесо Фортуни, ви або далі продовжуєте бігати, да, по, і доволі довгий період по цьому кругу, або ви вже е, психанули і виходите з цього кругу. І, до речі, Меркурій ретроградний, знов до нього повертаюсь, на нього в цей період е, краще щось завершувати, якщо ви давно думали, наприклад, іти з роботи, яка не подобається. Тому тут залежить від того, чи є у вас така циклічна ситуація, та, яка повторюється. До речі ж, на Меркурій ретроградний і можуть повторювати ситуації, які були колись. І вони дають вам можливість подивитися на це зі сторони. І якщо ви виносите з цього уроки, то ситуація більше не повториться. Якщо ви дієте точно так же, як і завжди, то вона може ще повторюватись безкінечну кількість разів. Після лева йдуть у нас діви. Діви, ну тут, якщо дивляться жінки, тут е, може, <clears throat> е, можуть бути якісь невирішені питання з вашим чоловіком. У нього він чомусь закритий. Треба до нього достукатися, бо в нього якісь страхи. Тут вже залежить від того, що, що саме відбувається. Да? Якщо ми беремо роботу, сферу роботи, то це начальник, який до вас закритий, може вас не почути, якщо ви щось будете просити. Якщо сферу навчання, то або е, у вас стоять блоки на подальший розвиток, або навпаки страх піти на навчання. Ну, однозначно, зі страхами треба працювати. Це карта такого внутрішнього ступора. І тут у жінки зав'язані очі. Ну, питання в тому, що їх можна розв'язати. Тут, тут треба знайти е, свою потрібну мотивацію і скинути цю пов'язку, і ви обов'язково побачите правильний виход, вихід із ситуації.
Так, далі у нас Терези. Ага, це я. Дві трієчки. Значить, тут іде навчання, робота, розвиток, які актуальні будуть на цьому тижні: групова робота, спілкування, обговорення проєктів. Але тройка мечів показує, що може не все складатись так, як хочеться і планується. Може, хтось підведе, або, ну, якась неприємна ситуація буде, <clears throat> яка е, могла би і завадити цьому розвитку. Ну, тут задіяно декілька людей і, звичайно, е, вихід із ситу... із цієї ситуації залежить саме від вас. Будете ви щось робити, не будете. Це може програтись е, в такому плані, що от запланували, а воно трошки не так складається, як би хотілося. Ну, тут привіт, Меркурій ретроградний, який може додаткові палки в колеса вставляти, але ну, тут такого глобального, страшного нічого немає. Головне те, як ви відноситесь до ситуації. Буває якась дрібниця, може просто так засмутити, і о, ми часто роздуваємо з мухи слона, а це може програтись просто в такому, ну, лайтовому режимі, яка, якийсь нюанс просто в роботі або в навчанні. Далі у нас скорпіони. Так, перший був повішений. Скорпіон знак фіксований і випала карта повішеного. Можливо, ви довгий період в житті знаходитесь без якихось активних дій. Або якісь питання поставили на паузу, не хочете вирішувати. Іноді це як позиція жертви може бути, або стосунки не розвиваються. І вам карти радять розслабитись, наповнитись, вийти кудись в люди, можливо, відвідати захід, якийсь виставку, в кіно, де багато людей сходить. Хоча у великих містах обласних, то прям на дуже масові заходи краще не ходити, тому що зараз є певна небезпека. Ну, тут мається на увазі, щоб отримати якісь позитивні емоції, які виведуть з повішеного. Тому що коли тут людина повішена, вона може взагалі нічого не бачити, що відбувається навколо. Треба себе якби заставити, зустрітись з друзями, в кафе сходити. Якщо будуть запрошувати на день народження чи ще кудись, то обов'язково треба погоджуватись. Тому тільки це може допомогти вийти зі стану повішеного, коли нічого не хочеться, немає ніяких, ніякого виходу. А близькі люди, люди, з якими ви на одній хвилі, вони вам або допоможуть побачити ситуацію з іншої сторони, або просто вас так наповнять, ви розслабитесь і, і е, самі будете знати, що вам робити далі. Так, це Скорпіон був, далі Стрілець. Ну, у Стрільця два старших аркана. Можуть бути якісь важливі події. А, може, ви плануєте собі м, якусь тут таку ідеальну картинку, або перехід на новий рівень, там, де все у вас буде зашибісь. Ну, тут під'їжджає башня і показує, що можуть плани змінитися. Не треба цієї башні боятися, тут нічого такого страшного немає. Простіше бути готовими до всього і розуміти, що може десь треба змінити підхід, треба бути гнучкими і все. Тому е, який із цих арканів переможе, вони якби рівнозначні, да? Тут уже залежить від вас, від того, як ви до всього відноситесь, які будете приймати рішення. Тому м, просто треба бути до всього готовим, так скажемо, не розслаблятись. Козироги. Ну, козироги можуть поринути в сімейні е, якісь справи, займатися дітьми, або може і спогади, перегляди фотографій, може вам хтось зустрінеться із минулого, однокласник, друг, або вийде на зв'язок той, з ким давно не спілкувались. Тим паче Меркурій ретроградний до цього якраз і теж сподвигає людей. Може бути спілкування з якоюсь такою людиною. Також по пажу Пентаклі може бути якесь у вас навчання або нові ідеї, куди вкласти гроші, перші результати. Невеликі заробітки, але можуть бути. Тому нормальний, хороший тиждень. Тут тільки головне дуже не зависати у минулому. А так, енергії хороші. І так, далі в нас іде Водолій. Ну, представники Водолія будуть імператрицями. Це карта, якій, в принципі, і жінка, якій, в принципі, доступно, подвласно абсолютно все. Хоч бізнес, хоч будь-яка робота, стосунки. В принципі, ви можете прогнути, продавити абсолютно все, що вам треба, досягати результатів, тому що це карта успіху. Якщо ну, по фінансам, то це прибутки. Це дуже хороша карта. І ну, тут у нас є карта суда. Можливо, ви налаштуєтесь на якісь кардинальні зміни. Прям такі можуть бути судьбоносні. І переїзд сюди може бути, і вихід зі стосунків, або навпаки. <laughs> Тобто те, що у вас зараз актуально в житті, і ви, наприклад, довго на щось не могли наважитись, тут у вас буде сила така, е, серйозний намір, і все у вас вийде однозначно.
І, до речі, по карті суда можуть бути зміни, які, ну, прямо вплинуть на подальшу долю, такі прям серйозні. І останні у нас рибки. Так, рибки – це у нас знак водний, значить емоційний. І тут випадає карта Луна. Вона може показувати якусь емоційну нестабільність через е, можливий конфлікт з кимось. Тому по цим картам, рибки, не давайте себе ображати ні в якому разі. І самі будьте оцим лицарем мечів. Якщо розумієте, що назріває якась неприємна ситуація, то, як то кажуть, лучшая защита нападіння. Вам треба використовувати обов'язково свою інтуїцію і одразу діяти. І тоді цей розклад може програтися і в плюс для вас. Це були останні, був останній знак зодіаку. Всім гарного тижня!